Так, тоді починаємо. Починаємо з дихання, як завжди. Починаємо зараз з фіксованого вдиху. Перед ним ми зараз трошечки розімнемо діафрагму, помнемо її, можна сказати, зсередини. Трохи помнемо, помнемо, помнемо. Так, добре. І тепер починаємо дихати. І робимо вправу, яка називається маятник. Ця вправа робиться наступним чином. Ми піднімаємо голову і опускаємо голову. В цей час, коли ми піднімаємо, ми робимо крапку зверху, і там ми робимо вдих. Коли опускаємо, ми також робимо вдих. По центру ми робимо також крапку, вона на видих. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз просто пробуємо, потім будемо робити в комбінації. Має добре працювати живіт. Тобто зараз ми добре працюємо животом, набираємо дихання в діафрагму, щоб живіт добре виходив вперед. Особливо, коли опускаємо голову вниз, головне не збитись, не заплутатись, і щоб живіт все одно виходив вперед. Тепер робимо як? Зараз робимо 8 вдихів, 4 підходи, між ними 8 секунд перерва. Або якщо 8 – це забагато, то можна робити менше секунд перерву, а 4 секунди перерву. Так, зараз робимо 8 вдихів, тобто рахуємо по вдихам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі на 4 або 8 секунд зупиняємось, відпочиваємо. І далі так само ще 3 підходи. <clears throat> Скидаємо все повітря, весь залишок зараз, робимо зброс і починаємо дихати.
Відпочиваємо. Поїхали ще раз. Так, відпочиваємо. Ще. Відпочиваємо. І крайній підхід. Так, зробили. Добре. Попили водички. Так, заспокоїлись. І тепер переходимо до фіксованого видиху. На фіксованому видосі ми робимо зараз вправу суміжну. Ми зараз робимо теплий видих, змішаний видих і холодний видих. Тобто це має бути наступним чином. Теплий видих, змішаний видих, холодний видих. І ми чергуємо їх. Тобто ми робимо підряд три рази, три видихи. Теплий видих робиться протяжно, змішаний видих протяжно також, а холодний видих він робиться дуже швидко і різко. Ми маємо холодним видихом ніби загасити свічку. Угу. На артикуляції теплий видих робиться, ніби ми вимовляємо літеросполучення Х. Змішаний видих робиться, ніби ми говоримо Хо. Холодний видих робиться, ніби ми говоримо Ф, літеру Ф. Поїхали. Тут немає комбінації, ми робимо доти, доки не стомимось. Хвилинку, наприклад.
Добре. Так, тепер відпочиваємо трохи. І поступово переходимо до звуку. Зараз ми будемо розминати розминати наші регістри і розігрівати наш звук. Як ми це робимо? Зараз трохи відпочинемо секундочку. Так, чудово. <clears throat> І зараз ми знаходимо що? Літеру Р. Ми зараз будемо звучати на літері Р. Але ми починаємо знизу. Ми починаємо з нижнього регістру. Р, Р. І поступово піднімаємось вгору. Р, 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 І на самому верхньому ми закінчуємо, тобто ми протяжніше його звучимо. Угу. Починаємо з самого низу і потроху от Ніби сходинками ми піднімаємось вгору. Поїхали. Так. Зараз було у мене особисто трохи мало грудного, тому ми стараємося його додавати. Поступово ще раз піднімаємось вгору. І повторюємо ще разок так само. Так, є. Тепер ми робимо сирену, але ми робимо її на літері Р. Те ж саме, що робили зараз, але не сходинками, а цілісним підйомом і спуском. І дозвучуємо на верхах. І відпустили. Угу. Пробуємо ще. Так. А тепер стараємось зробити це сильніше і гучніше. Ще.
Угу. А тепер робимо трохи швидше, аби ми встигли піднятись і спуститись. Ага, о, збились трохи. Не забуваємо, коли ми опускаємось вниз, у нас опускається рухома гортань, тобто ми її розширяємо, кадик наш опускається вниз разом зі спущенням звуку. Тобто наша рухома гортань і допомагає нам опускати звук, допомагає нам робити його нижчим. Так, пробуємо ще піднімати і опускати. Поїхали. Так. І повторюємо це саме ще три рази. Угу, добре. А тепер пробуємо робити це саме з закритою артикуляцією. Ми робимо ніби положення артикуляції на літеру У. Так. І ми повинні виводити звук вперед, на губи, так, аби у нас була отут вібрація. Зараз зробимо тільки на один бік. Тобто <clears throat> зараз тільки піднімаємось. <clears throat> Поїхали. І ще три рази. <clears throat> Так, є. Прекрасно. Тепер переходимо до артикуляції.
Так, і з чого ми починаємо? Ми починаємо з олівчика. Ми беремо з вами олівчик або ручку, що-небудь. Ми поміщаємо цей олівець між зубами. Так. Ага. Зараз я скину. Так. Ми затискаємо і зараз будемо читати скоромовки. Скоромовки на зубоязикові літери. І також на губні літери. Якщо вам рекомендують з олівцем між зубами читати літери губні, тобто, ой, не губні, а язикові, от по типу Р, фрикативні особливо якісь, то сильно великої користі від цього не буде, тому що тут є явна перепона, яка не дозволяє навіть ну, нормально просто виконувати літеру Р. І через це користі великої від цього не буде. Якщо працювати з олівцем між зубами, то потрібно працювати з губозубними літерами, потрібно працювати з зубоязиковими літерами. <clears throat> Тобто там, де задіяні, де буде перепона, але через яку можна буде якось пройти. Це ще. Так. І зараз ми читаємо скоромовки на літери Ж, З, П, Б, В. Тобто в основі своїй це губні літери. І ще на П. Так. Дякую.
Та що ж таке? Так. І ми читаємо. Ви можете знайти будь-яку скоромовку на літеру Б, П, Ж, Ш, В. Оце в основі ті літери, з якими олівець реально щось допоможе. Якщо працювати з якимись фрикативами, з якимись язиковими літерами, наприклад, Л, Р, то тут потрібно працювати з чимось за щоками. Наприклад, помістити туди горішки, помістити туди корки, що-небудь. Помістити, і тоді буде хороша робота язика, тобто тоді буде перепона адекватна. А з олівцем між зубами не буде ніякої користі. Працюємо.